Ексклюзивний варіант Yanmar E G триста тридцять дві тисячі десятого року випуску на майданчику ВЕСТ Львів. Під капотом у нас трьохциліндровий дизельний двигун потужністю тридцять три кінських сили, який, як завжди, повністю обслужений. Вага даної моделі складає приблизно тонну сімсот. Колія передніх коліс у нас має сто вісімнадцять сантиметрів. До речі, передня резина повністю нова вісім на шістнадцять від Б К Т, а от задня стоїть ще японська розміром дванадцять і чотири на двадцять шість. І відразу хочу поміряти задню колію сто сімнадцять. Трактор приїхав з ґрунтофрезою робочою шириною метр вісімдесят від бренду Ніпло. І хоч візуально вона виглядає не дуже, але в якості можете не сумніватися, це одні з найкращих фрез у світі. Фреза йде з швидкоз'ємом, з автопопадачем кардана, ну і, власне кажучи, самим карданом. Позаду у нас стандартна трьохточкова навіска з боковим плаваючим нівеліром. До нього є блок керування ґрунтофрезою і також є зовнішнє керування цим нівеліром ось тут. Дуже простора та класна герметична панорамна кабіна. Коробка перемикання передач в цьому тракторі автоматична, вона йде з реверсом. Так само у нас комп'ютером підключається вже передній міст. Напрацювала, до речі, дана модель дев'ятсот тридцять одну мотогодину. Опалення, кондиціонер та музика теж в базі. А ще зверніть увагу, як розташовується важіль керування ка пе пе. Все зроблено, щоб максимально комфортно було оператору. Заплатити за такий трактор доведеться немало, дев'ятнадцять тисяч триста умовних одиниць. Вартує він в комплекті з ґрунтофрезою, гарантією та повним пакетом документів для реєстрації. Весь асортимент, як завжди, на нашому сайті, консультація за номером телефону і чекаємо вас на наших майданчиках на тест-драйв. Місто Львів, Кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Підписуємося на TikTok. Ексклюзивний варіант Yanmar E G триста тридцять дві тисячі десятого року випуску на майданчику ВЕСТ Львів. Під капотом у нас трьохциліндровий дизельний двигун потужністю тридцять три кінських сили, який, як завжди, повністю обслужений. Вага даної моделі складає приблизно тонну сімсот. Колія передніх коліс у нас має сто вісімнадцять сантиметрів. До речі, передня резина повністю нова вісім на шістнадцять від Б К Т, а от задня стоїть ще японська розміром дванадцять і чотири на двадцять шість. І відразу хочу поміряти задню колію сто сімнадцять. Трактор приїхав з ґрунтофрезою робочою шириною метр вісімдесят від бренду Ніпло. І хоч візуально вона виглядає не дуже, але в якості можете не сумніватися, це одні з найкращих фрез у світі. Фреза йде з швидкоз'ємом, з автопопадачем кардана, ну і, власне кажучи, самим карданом. Позаду у нас стандартна трьохточкова навіска з боковим плаваючим нівеліром. До нього є блок керування ґрунтофрезою і також є зовнішнє керування цим нівеліром ось тут. Дуже простора та класна герметична панорамна